Чи можна буде розстріляти розробників третьої готики? Чи буде це гуманно? Чи буде справедливо? А якщо ж вам цікаво, чому я задаюся такими питаннями, не хвилюйтесь, протягом відео ви все зрозумієте. Але спершу, як зазвичай, загальна інфа про гру з Вікіпедії. Рік випуску 2006, через 4 місяці після виходу Облівіона. І, як на мою думку, це найгірша частина серії Готика. Проте я цілком розумію, за що її можна любити, але і дуже добре розумію, за що її можна ненавидіти. Анімації дешеві, бойовка жахлива, а графіка в погоні за сучасністю втратила свою атмосферу. Короче, гамна тут вистачає, але детальніше про це потім. Тож починаємо переказ цієї. Гра є прямим продовженням другої частини, в якій ми перемогли драконів Беліара. Чорний маг Ксардос викрав їх сили та злиняв, а ми ж відправляємося в далеке плавання. Боже, що це за конкретний попуск? Коротше, попри наші старання і знищення драконів, що підтримували орків, зелені паскуди все одно захопили країну Міртана. Тож, в принципі, події другої частини гри можна викинути, бо по факту доля людства все одно не змінилася. Через вступний ролик споглядаємо, як паралельно нашому прибуттю орки оточили столицю. До короля Робара II приходить паладин, розказує йому несмішний анекдот, і вони підіймають над містом магічний бар'єр, аби хоч якось встояти проти ворога. А в той же час наш загін пауер-рейнджерів, а саме Мільтон Дієго, Горн Лестер та я, прибуваємо до селища Ардеа, захоплене орками, а люди позбавлені волі. Відкривайте сраки! В 2006 році німці врешті додумалися зробити навчання. Але не те, щоб воно вже було треба. Бо чого? Бо тому, що легендарне керування перших частин викинули в смітник і поставили саме дефолтніше, що можна собі уявити. ВСД пересування, пробіл сховати, дістати зброю, ЛКМ атакувати, ПКМ блокувати. Все. Я цьому факту був дуже незадоволений, бо нахуя я страждав і звикав до цього першої частини. Коротше, вбиваємо всіх орків і тим самим звільняємо селище від їх гніту. Староста нам за це дякує. Що ти наробив? Вони б дали нам жити. Тепер Ксардос відправить їх сюди ще більше. На здоров'я! Саме так, якимся хером на стороні орків опинився Ксардос, і тепер наша мета дізнатися, якого хера. З допомогою сили драконів він зробив неможливе і зруйнував рунну магію, тож ні маги, ні паладини без її допомоги не змогли встояти проти орд орків. Але яка мені до цього справа, коли ми всією братвою можемо сісти на корабель і звалить куди подалі? Правильно? Де мій корабель? Лестер повідомляє, що пірати угнали нашу ласточку, і він з цим нічого не зробив, бо типу їх було так багато і все таке. Але знаєш, лиса мразота, мені це чомусь ніколи не заважало. Говорю про це Дієго, і той, ну, це погано.
Що ж, піду на південь. Удачі! І до кінця гри я його так і не зустрів. Але це чисто моя провина. А я ж натомість разом з Горном рушаю до ближчого табору повстанців, аби запросити допомоги. Беру там мільйон квестів і натикаюся в торгаша на броню паладина, ціна якої 150 тисяч золотих? І здобуття якої я поставлю собі ціллю десь до половини гри. І я знаю, що 150 тисяч звучить дуже абсурдно до хіра, але насправді це не така вже й непідйомна сума в цій грі. За будь-яку виконану дрібницю, хоч сраку підтерти, хоч корову вбити, тобі можуть дати 500 золотих. І це погано! Цінність грошей в цій грі просто нульова. Я на пальцях однієї руки можу перерахувати речі, на які я витрачав золото за проходження. А саме броня паладина, стріли на перших порах гри, пару зіль та різноманітні предмети для квестів. Все! Тебе закидують цим драним золотом, але тобі нема на що його витрачати. Якщо якийсь торгаш і буде продавати тобі якісь магічні артефакти, скоріш за все вони будуть конкретним непотребом, або ж ти вже будеш мати подібний артефакт, бо знайшов його в рандомній скрині. Так от беру я в таборі пару квестів, махаюся на арені, бігаю туди-сюди і здобуваю репутацію серед повстанців та йду далі. Але з важливого, розпитавши мага вогню, я отримав тут новий сюжетний квест. Квест по поверненню паладинам їх магії. По всій карті розкидано 12 магічних чаш під назвою Кубки вогню, зібравши які та принесши Іносу, я і поверну до світу магію. І скажу так, це дуже ссаний квест, оскільки ніяких позначок на карті немає, і НПС, який би міг повідати їх приблизне місце розташування, немає. Єдиний спосіб – це просто бродити всім світом, залазити до кожної печери, будівлі, скрині, виконувати всі квести і шукати, що є конкретним проявом аутизму зі сторони розробників. Це те ж саме, що тому самому легендарному квесту в Скайрімі по пошуку каменю Барензі присвоїти статус головного завдання. Але на відміну від Скайріму, ця гра тебе не затягує настільки, аби ти прагнув задрачити її до ідеалу. Тож я забив на все це хер і просто збирав усі кубки, які просто траплялися мені на шляху. Взагалі, гру можна поділити на умовні три акти: на Міртану, де я проведу більшу частину гри, Сніжний Нордмар та пустелю Варанта, бо Варанта поняття не маю. Міртана містить 12 цікавих точок, 8 з яких це захоплені орками міста, а 4 інші повстанські табори. І як гравець я можу обрати два шляхи: покорифанитися з орками, тим самим зайнявши сторону бога Беліара, або ж навпаки допомагати людям звільнити міста від їх гніту та стати на сторону бога Іноса. Я обрав друге, бо це саме той шлях, який вважатиметься каноном. Так от, і в кожному місті, в кожній фракції ти матимеш незалежну репутацію, яку можна покращувати шляхом виконування квестів в тих чи інших містах та для тих чи інших фракцій. Спитаєте ви, які ж переваги від високої репутації?
Їх немає! Якщо говорити за фракційну репутацію, то за її високий рівень тобі просто відкривається можливість придбання різноманітної фракційної броні, і це стосується і броні паладина. А якщо ж казати за репутацію в містах, то за досягнення репутації в 75 і більше очок тобі почнуть, так би мовити, довіряти власне очко і пустять до голови міста. Типу, треба зробити це один раз, а потім ще 7 раз повторити, оскільки усюди ця процедура абсолютно однакова, і майже всі квести для цього також однакові. Але, скажу так, до міста так третього-четвертого я справді втягнувся в ігровий процес, і мені навіть було цікаво. Але чим далі я заходив, тим гірше все ставало. До того ж, якщо йти шляхом, який задумали розробники, для звільнення міста ти маєш знайти підтримку у вигляді повстанців. Але скажу так, це є дуже геморно, циклічно та навіть не обов'язково, бо гра має просто жахливішу бойовку та штучний інтелект з нею на пару. Тепер усі файти зводяться до того, що треба просто заклікати ворога. А також тепер тебе не завалюють товпою. Якщо ти б'єшся з кимось одним, інші вороги тебе чіпати не будуть і просто ходитимуть за тобою в очікуванні своєї черги. З однієї сторони, це добре, бо раніше я горів від тих саних орків, що попри мій рівень сили просто загризали мене ватагою. Не знають честі! Але з іншої сторони, це погано, бо тепер в мене немає жодного гальма. Немає нічого, що перешкоджає мені в Солянова зайти в місто та заробити усіх. Ну добре, єдине, що видається проблемою, то це будь-який саний ворог, який має далекобійну зброю або магію. Але в той же момент, як вони відкисають, проблем в тебе більше не виникає. Тож саме так я і грав до кінця гри. А, ну і ще я бажаю смерті тому самому розробнику, який відповідав за розробку вовків, бо це самі кончені ублюдки в грі, яким похуй на твою броню, на зброю, на все. Вони уклоняються як єбаний нео.
Та вбиває тебе за один присіст.
Так от, наступне місце призначення – селище під назвою Кейп Дан. Там дізнаюся, що орки тримають в полоні паладина, і аби потрапити до нього, я втираюся їм в довіру. Він був оборонцем столиці, її оточили, його схопили, і от він тут. Розповідати тут більше мені нема чого, тож все зводиться до того, що ми звільняємо місто в жорсткій зарубі. А я ж знову нагадаю, що наразі моя головна мета – це знайти Ксардоса, і єдині, хто можуть про нього знати, так це оркські шамани, але спершу треба дізнатися, де вони самі. Тож наступне місто на моєму шляху – Монтера, до якого я пробираюся завдяки старій добрій тактиці. Що-що, а абузи цибулі в готиці ніколи не міняються. Отже, я знову роблю квести, здобуваю репутацію, і від голови людських найманців, що працюють на орків, я врешті дізнаюся, де можна знайти потрібних мені шаманів. А саме в місті Гелдерн та Сілден. Тож по завершенню своїх справ тут, туди я і відправлюся. Так от, одного чудового дня я робив квести, аж тут я придумав геніальний план по лутанню голди. Частина оркських найманців носить з собою мечі-бастарди, які продаються ну дуже хорошо. А я якраз прийшов на віддалену ферму з найманцями, аби лише забрати пшено та піти до міста. Тож мій першочерговий план був перебити всю цю ферму, забрати їх зброю, злиняти до міста та продати. Але сталося так, що це дуже непродумана гра 2006 року, і напавши на ферму, до мене згодом вибіг цілий гарнізон міста. Тож таким чином, звичайна, на мою думку, потасовка на городі обернулася звільненням міста від орків. Тепер же я відправляюся до мисливського селища під назвою Сліден, де й повинні бути необхідні мені шамани. І для цього мені, слава Богу, навіть не потрібно здобувати репутацію. Права рука головного місцевого орка, шаман Громпет, каже мені: «Боже, я тебе вже бачив, красавчик! Ти мені снився! Ми там з тобою таке робили! О! З його слів, вежа Ксардуса знаходиться в далеких холодних холодних далеких краях під назвою Нордмар, далеко на сході. Я йому за цю інфу, звісно, від душі подякував та звільнив місто від жалюгідних людей, тож я вже можу відправлятися туди. Але спершу розберуся ще з кількома містами. Неподалік від Монтери шляхом сліпих походеньок лісом допоможіть Ромчику знайти табір повстанців. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви табір? Я не розчув. Повторіть ще раз, будь ласка. Ось він! Ми знайшли табір повстанців! Знаходжу черговий табір Окара, в голові якого стоїть паладин Рональдо, тобто Роланд. Він був паладином на службі в місті Гота. Там в них було все добре, добровільний чоловічий секс і ніякі орки їм не завадять. Аж тут шамани прибігли до підлості та прикликали чистокровного данженмайстра, що штурманув фортецю та обернув усіх на мерців. Так от в цьому місці я зможу знайти камінь телепортації до столиці Міртани, тим самим обійшовши бар'єр та вийшовши на контакт з королем Робаром. Прибувши ж до Готи, перед містом зустрічаю орабу орків, що планують підкорити собі демона та взяти фортецю собі. А також у них в полоні я знаходжу Горна, за звільнення якого в мене просять викуп.
Ну поняли, це тому що він чорний. Братанчик, ти вообще, блін, не вчишся на своїх помилках, та? Анекдот. Іду я, коротше, собі, займаюся своїми справами, аж тут! Бачу, скелет чхає. Ну я йому будь здоров, а він на мене з мечем біжить. Ну це хіба нормально? В цьому світі не лишилося і краплі совісті. Так от я звільняю фортецю від мерців та демона, з якого я також підбираю одне дуже важливе кільце. А саме кільце життя Адоноса, що буде необхідне в подальшому проходженні. А сам же камінь телепортації знаходжу в катакомбах. Після я доповідаюся про свій успіх оркам. Вони тиснуть мені руку, кажуть, що я красавчик, і я одразу телепортуюся до столиці, а саме до храму Іноса, де окопалася частка паладинів. Справа в тому, що при зведенні бар'єру сили людей також були закриті під ним з часткою орків, яких ведуть 5 командирів. Я заручаюся підтримкою паладина Жури, і ми починаємо свій смертельний марш. І чесно, це була ще та заруба, що приправлена горстю ссаних магів та арбалетчиків. Пробиваючись до королівської фортеці, нищу всіх п'ятьох командирів, тим самим повністю звільняючи вулиці від шреків. Мені навалюють купу золота та експи, і я застаю самого короля, що негайно лиже мені сраку. От такий ти ахіренний, сплячого та драконів замочив! От там це зробив! Ой-ой-ой, боже, ти просто наш герой! Та ти ж мене за грати кинув! Неважно, це я спеціально зробив, аби ти міг стати тим, ким ти є зараз. Від нього дізнаюся, що за наказом Ксардоса орки ведуть розкопки в пустелі, і треба взнати навіщо. І знаєте, мене прям прикалює, що після всіх цих хвальб, який я крутий, що я вже зробив, мені не дають броню паладина зі словами «Ще рано, доведи, що ти гідний». Мені от прям цікаво, що ж такого зробили інші паладини, аби отримати свої обладунки. Може, кожен з них врятував світ вже по 5 разів? Чи особисто підтер Іносу сраку? Що вони зробили? Туди потрапити можна декількома шляхами. Або піти до міста Файрінг, втертися до орків і мене туди відведуть. Або ж у вже звільненому мною місці Слідан знайти одного ув'язненого корінного жителя Нордмара, що покаже мені таємну тропу, чим я і скористався. Ну це тупо Skyrim. Втікаючи від клятих шавок, я натикаюся на один з місцевих кланів – клан Вовка з вартою у виді льодяних големів, які захищають селище від орків. Розпитавши місцевих, дізнаюся, що Ксардос тут був. Прийшов такий блатной з нізвідки та в обмін на магічну руду призвав двох големів. Але детальніше про все це я зможу поговорити зі старостою. Вовки приручені та належать клану, тож навіть не думай. Та не збирався я їх їба. Він видає мені ім'я мисливця, який проводжав Ксардоса. І з його слів він живе десь там-то, там-то. Але я його так і не знайшов, тож вийшов на вежу Ксардоса просто по приколу, жорсткому рандому, поки шукав цього ссаного мисливця. Так от заходжу я до вежі і...
Бля, Костян, припахали. Анекдот. Заходить якось скелет до бару. Замовляє пиво і швабру. Костянтин Валера, закрий, будь ласка, рот.
Та, я знаю, я розумію, вибач.
Я врешті розмовляю зі старим пердуном, який одразу мені починає затирати про древню війну між богами, між Беліаром та Іносом, між світлом і темрявою. З його слів, Інос зараз дуже слабкий, а Беліар навпаки сильніший, ніж будь-коли. Чому? Це ж точно не твоя провина, так? А як він каже, то в таких речах має домінувати баланс, якого він так відчайдушно прагне досягти. Так, наразі було лише два шляхи розвитку подій: обрати сторону Іноса або Беліара, але він пропонує ще і третій шлях – послати їх обох нахуй та раз і назавжди покінчити з їх війною та повернути баланс. Але незалежно від мого рішення, для цього всього я маю знайти 5 божественних артефактів Адоноса, які я маю потім знищити. Тобто у війні між двома братами, Беліаром та Іносом, я умовно маю дати пи***и Адоносу, який взагалі собі чилить, нікого не трогає. І саме ці артефакти за його наказом шукають орки в пустелі. І він ніяк не допоможе мені з їх пошуком. Він один з головних орків та може спокійно наказати, аби вони мені в цьому допомогли. Але він каже: пішов на я ніхера для тебе не зроблю. Ксардос, невже після всієї цієї хераборини, що ти накрутив, ти думаєш, що я стану на твою сторону? Боже, який ти дав! Але перед початком мого пошуку я також вирішив допомогти черговому клану Нордмара, клану Молота. Вони відомі всім світом своїми ковалями та виробами, а все завдяки древній магічній печі, яка розташована в магічній шахті, яка наразі захоплена орками. Я її допомагаю звільнити, паралельно з цим добуваючи кожну рудну жилу, яку бачу. І знаєте, от мене прям дивує, як легко сказати «я допомагаю її звільнити», коли насправді за цими декількома словами півгодини одноманітного рубання орків. За 100 шматків цієї руди я зможу отримати якусь особливу броню в клані. І з урахуванням, що для неї треба цілих 100 шматків руди, я чекав просто якогось божественного сета обладунків. Але я просто був заскамлений і отримав просто максимальне посереднє гамніще. Ну, а ще тут також можна отримати якийсь класний меч, але для цього, знаєте, ну, прям сильно до хуя умов. Стань для цього майстром ковалем. Я став. Виковай для мене цей меч, для якого потрібно хуй зна що. Так, будь ласка, ось, тримай меч. Я дам тобі своє добро тільки якщо майстри всіх інших кланів теж його дадуть. А не піти б тобі не! І на цьому поки мої справи в Нордмарі завершені, тож нарешті можна почати А тепер я також знайду усі інші раніше згадані кубки вогню, яких наразі в мене всього 7. Для мене це буде просто яка дратівлива пригода. А для вас...
Так от, 5 артефактів Адоноса. Один з них, а саме кільце, в мене вже є, яке я віджав в демона Готи. Ще один артефакт, а саме амулет, можна дістати в місті Треліс, на вході до якого ніколи не вгадаєте, кого я зустрів. Горна! А ой, це Торус. Просто всі вони однакові. <laughs> Старого доброго Туруса, якого орки поважають, і він навіть ними командує. Братан, бачу, ти взагалі не змінюєш традиціям і все також вартуєш якусь браму. Сподіваюся, в тебе все буде добре. Отже, амулет носить при собі голова орків, але щоб потрапити до нього, треба підняти репутацію, а після цього ще й заплатити йому за амулет 50 тисяч золотих. Тож, прості Торус, ти дуже нефартовий. Я перебив усіх орків, забрав амулет та вирушив до пустелі, де я знайду наступні два артефакти, а саме корону та робу. Я їбав сам розбиратися, в якому саме місці вони є, тож загуглив, почавши потужний, увлекательний пустельний геймплей. Обидва предмети перебувають в древніх храмах на розкопках орків. І аби потрапити туди, треба зібрати в околиці 5 ключів. Ключі для першого храму розкидані в рандомних бомжів в місті, і аби отримати їх, треба виконувати квести та здобувати репутацію, що я точно зробив, бо мені аж ніяк не впадло повторювати одне й те саме десятий раз поспіль. Поспіль. Але знаєте, складніше за винищення цілого міста були їбані мумії-каратісти в самому храмі. Забравши звідти корону, рушаю до другого храму, де зустрічаю орків в їх полоні Лестера та, неочікувано, кочівників в голові з Сатурасом, тим самим старим магом з перших двох частин. Разом рішаємо орків, звільняємо Лестера, і Сатурас дає мені санну мапу з приблизним місцерозташуванням ключів.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Я забираю звідси робу і рушаю за останнім артефактом в Нордмар. І взагалі тут з цим є дуже закручений і муторний квест, де мені дають мапу древніх поховань, і я маю кожне з них зачистити. Але я їбав це робити, тож знову загуглив та одразу пішов до потрібної мені гробниці, де знаходжу останній шмат божественного гамна. Конфеті. Я доповідаюся про мій успіх Ксардусу, і переді мною постає головний вибір. Є три опції: стати на сторону Беліара, Іноса та Ксардуса. Беліара я розглядати не буду, бо для цього не виконані умови. Ксардус же просить знищити всі артефакти завдяки магічній кузні, що перебуває в руках клану Молота, і разом з ним піти з цього світу, таким чином поклавши кінець війні богів. Якщо ти станеш на сторону Беліара чи Іноса, все, заради чого я боровся, стане марним. Ой-ой-ой! Блін, що ж поделать?
Аби стати до Інноса, я рушаю до монастирю вогню в Нордмерзі, зустрічаю там Мільтона, стаю на карачки та підношу Інносу артефакти. А він мені на це:
Я пі***й, полум'я життя, неси мою божественну волю! Спершу вбий послідовника Беліара, вбий Зубена, потім звільни землю Міртани від оркських окупантів.
Питання, хто такий Зубен? Я не зустрічав його ні разу, не чув про нього. <laughs> Так от, з орками також співпрацює народ Хашішін, які заселяють міста пустелі, для якої вони виступають як для Міртани орки, тобто окупантами. І звісно ж, цей Зубен знаходиться в найдальшому місті, в протилежному куті карти. Та знаєте, коли я прийшов, мене, звісно ж, не пускали через брак репутації. Але тут я застосував геніальну тактику ще з першої готики. Я дістав зброю і тим самим запобіг будь-якому діалогу, пробіжав до самого Зубена і в найепічнішій легендарній битві добра та зла я його переміг. Але на цьому ще не все. В мене в запасі лишилося одне останнє незвільнене місто Міртани, яке звільнити було важче за інших, оскільки зазвичай я починав процес ліберації зсередини, а тут мене починають атакувати вже на вході, тож я буквально беру його штурмом. За моїм успіхом я спершу виїб королю, а вже потім і самому Інносу, який в нагороду відає мені, яким тепер буде майбутнє. Паладини та корона знову в силі. Той самий Лі, який взагалі хер поймі звідки виліз, стає генералом армії. Горн лишився в Готі та відбудував її. Після смерті Робара я став новим королем. Саторас кудись пішов з кочівниками. Дієго став найбагатшим у світі, заздрю та побудував торгову імперію. Лестер просто вирощує траву. Мільтон лишився в монастирі та з роками став його наймудрішим головою. А за все інше сказати є небагато. Але відомо одне.
Все буде добре.
Скажу чесно та без краплі сорому. Готика 3 – це найгірша з усіх готик. Тут погано все. Гроші тут не потріб, нагороди за квести абсолютно посередні, самі квести майже всі однакові, унікальних речей майже нуль, бойовка смокче, анімації криві. Стара графіка була для мене унікальна на відміну від цієї, і попри те, що я пройшов цю частину швидше за всіх, боже, яка вона затягнута. Бо дуже сподівається на те, що ти будеш ходити до кожного міста, де тебе чекає абсолютно все те саме. Першу готику я пройшов за 40 годин, другу за 60, а цю за 25. Проте я все одно хочу всім подякувати за ці проходження, але в першу чергу треба висунути за них подяку двом Дмитрам. Дмитру Діглу, який підштовхнув до цієї серії в першу чергу, та ще одному моєму другу Дмитру, який подарував мені всю серію в стімі.
От душі вам, пацани. Ну а також це чудовий момент, аби подякувати своїм чумовим товаришам, тобто спонсорам Брежніку Самовару, Саторі Осту, Суріку Сурікову, Ігоря Ліодасу, Івану, Василю Вішнівському, Кирилу Чорновусову, Ласті Догу, Андрію Прейду, Дніпровському Фембою, Степану Пантері, Володимиру Дударенко, Версларму, Лямбді та Деліксламу. Дякую вам за ваші гроші. Так от, повернемося до гри. Але попри все це, був і момент, коли мені подобалося грати. Перші годин 6, коли ти ще не прошарив, що все тут йде за одним шаблоном, тобі справді цікаво. Але як тільки ти це усвідомлюєш, інтерес починає втрачатися кілограмами. Тож, як я і казав на початку відео, я розумію, за що цю гру можна любити, але ще краще розумію, за що її можна ненавидіти. Типу, це вже не та готика. Це відчувається як якийсь погано зроблений спін-офф від абсолютно інших розробників, мета якого просто висосати грошей. Та знаєте, за це прагнення я їх не виню, бо також хочу висосати з вас ваші гроші. Тож не забувайте підтримувати мене за цим QR-кодом та за посиланням в описі, а також доєднуватися до числа спонсорів, аби отримувати доступ до нових відео раніше за всіх. Усього вам доброго. Що це за хуйня?